Добре, що на нашій кухні тільки безпечні продукти. Ніяких паразитарних організмів і близько там немає. Кулінарний експерт Чаба Бакош за цим у нас що? Пильно стежить.
Отак і є. Привіт, Ірино.
Ти в нас фантастичний.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дорогенький.
Доброго, Володимирович.
Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Бачу м'ясо.
М'ясо, да. Ти...
Буде суп.
Да, ми сьогодні приготуємо весняний суп з фрикадельками. А фрикадельки будеш робити ти.
О, добре. Так.
Так, а що нам треба для цього фантастичного супчику?
Е, Бачиш, у нас багато інгредієнтів, всі, всі вони сезонні овочі. І інгредієнти дивись на екран.
Для приготування весняного овочевого супу з фрикадельками та молодим горошком знадобиться цибуля порей – одна штука, морква – дві штуки, болгарський перець – одна штука, зелений горошок свіжий – сто грамів, молода картопля – дві штуки, стегно куряче – чотириста грамів, сіль, перець, зелень петрушки, яйця курячі – одне-дві штуки, масло вершкове – п'ятдесят грамів, манка. Для бульйону курячі крильця – чотири штуки, цибуля – одна штука, морква – одна штука, брокколі – одна штука, чорний перець горошок, духмяний перець горошок, лавровий лист, часник один зубок, сіль.
Я трішечки вже пропрацював, попрацював, е, варю е,
Отже, молодець.
Бульйон.
бульйон. Да. Костік, тобі потрібно пропускати е, через м'ясорубку е, этот, е, бедро,
Так. Так.
Дякую.
Часник, так.
куря, куряче бедро. Этот, е, додаємо тільки жовтки, жовтки і т- чуть-чуть манної крупи.
Добре.
Да?
Ну, це вже потім сюди.
Все, давай.
Мені що робити?
А тобі потрібно тобі нарізати цибулю, а я буду швиденько наріжу моркву. Получається?
У мене виходить все.
Що, достатньо?
А, ми, а ти хочеш смажити, Чабік? Він не чує мене.
Що, Ірочка?
Я кажу, е, ми будемо смажити цибульку?
Не чую. Зараз закінчиться і будемо розмовляти.
Добре, добре.
Давай сюди одразу закидуй.
Я кажу, будемо смажити?
Що, що?
Смажити, смажити будемо.
Смажити, смажити будемо, да?
Давай.
Додаємо вершкове масло.
Угу.
І давай цибулю, да? І будемо робити от таку засмажку, да?
Так. Так.
Так, що, сіль, перець, да?
Засмажку.
Так, картопельку.
Нарізай, це молода картопля. Я трошки, трошки його відварив, можна його не, не нарізати, а от це мо- треба нарізати кубиками.
Нарізати її чи ні? Перчик.
Добре?
Кубиками. Добре, зрозуміло.
Манну крупу всю додаємо, так?
Можеш, да, сіль додай, будь ласочка.
Всю?
Ну, не знаю, щас давай, е, да, посолив, е, поперчив.
Я вже посолив. Яйко вб'єш, мені поперчив. Я...
А, яйко б'єм.
Давай бий яйко.
Давай, яйко.
Тільки жовток, да?
Це ліпше зробиш, відокремити.
Я зможу. Щас зроблю.
Бо я залю одне яйце і все.
А ти вдома готуєш е, суп?
Так, так.
Да?
Чочевиці.
Що чи сочевиця, це ти мене підкалуєш.
Сочевиці.
Молодець.
Сочевиці так готую. Ну, це, це, так, готую, готую.
Не готуєш, Кость?
Це діти єдине, мабуть, суп, який вони їдять.
А з фрикадельками що, не, не люблять?
Ну, їх треба зробити.
Это, это, мені кажеться, що якраз це такий дитячий суп, не з фрикадельками?
Я погоджуюся.
Ну, я
Да?
Я
А
погоджуюся, але
погоджуюся.
твої люблять, да?
хто ж їх буде робити?
Звичайно. Мої обожнюють. Ти що? У мене діти обожнюють котлетки, фрикадельки, биточки.
Чаба, можеш забрати цю?
Можеш.
Все це вони люблять у мене.
Дякую тобі дуже. Слухай, треба ще манну крупу.
Костік.
Ну, засипай ще.
Давай, засипай, да.
Всю давай висипай. Всю, да, воно зайве мені.
Те, що ми підготували. І треба тобі сюди нарізати трошки зелені.
Ну, це тобі треба. В мене вже готові.
Ні, це нам треба, Костя.
Мені вже здається, що вже фарш готовий.
Фарш готовий?
Ну.
Зараз будемо його формувати.
Слухай, краще ми ж робили з, ку- з курячого стегна, так?
Это, да, это верхнє бедро, бедро, да, стегно.
А може, може краще робити з цього, з філе чи ні? Чи я помиляюсь?
Ні. Ні, мені кажеться, що так, е, ну, я філе не дуже люблю.
Більш соковите буде, так?
Філе я не, не дуже люблю. Да, вот, да, да, давай.
Сюди, Чебік? Половинку чи ще треба порізати?
Не, все, все, вот это достатньо. Это достатньо.
Так.
Все.
Ну, все.
Зробив?
Зробив.
Далі.
Все, супер.
Е, що ще?
Далі.
Картопельку щось треба? Кінза це чи петрушка?
Дивись, я от е, відварив, то есть ми бульйон робили на крильцях.
Петрушка. Ой, то він буде такий, як желейний, мені здається. А це що таке?
Да, да, от Це е, петрушка.
Ага.
Ого.
Петрушка, да. От дивись, який у нас гарний бульйон такий, clear soup получилось.
Так, так.
Знаєш, бульйон завжди треба варити на ну, медлен, мед- медленному вогні, да.
Вогні. Надзвичайно.
І тоді вона буде прозорий.
І морквинку туди.
Е, Морквина, да, от так робила моя бабуся.
Ой.
От курячий бульйон, який ми їли да, кожен, ко, ко- кожен е, воскресенье.
Всі. Я впевнена.
І, до речі, до речі, от в Закарпатті от ку- курячий бульйон от подають от, е, окремо.
Крильця далеко не ховай.
От, е, ти вот это запиваєш, а от м'ясо ти просто от щипаєш.
Щипаєш?
Да, щипаєш, да. Так що потім пощипаємо, да.
Не забирай, я пощипаю потім.
Що далі?
Все, все далі. От. Це треба.
Картоплю треба туди
Так, а що з цим робити, скажи
Кар-
додавати?
мені?
картопля, да. М, можемо от сюди теж. Тут чуть-чуть підсмажимо.
Поріжати?
Ну, ні, ні, отак, нормально. Я трошки приварив. Це молода картопля.
Я бачила. Так.
А що з...
Багато не потрібно.
У нас є ще брокколі.
Брокколі зараз будемо теж, те- теж.
Додавати сюди? Різати, ні?
Ні, може, ну, великі, великі шматки давай розріж, а от маленькі може, може і цілком, да.
Поріжу. Добре. Добре.
Що, Костік? Ну, поки що нічого, треба почекати.
Можеш, можеш по- по- потихеньку ф- формувати, крутити, знаєш?
Кругляшики. Це багато, багато, багато менше бери.
Кругляшики. От. Ну, маленький, мале, малесенький.
Я... Щось будуть проблеми.
Малесенький. Чого?
Отак норм?
Отак норм.
Та це якісь веле... велетенські.
А щось воно <laughs> не ліпиться.
Не, не тримається? Дивись, щас ми олійки отак і буде триматися.
Олійки, так, так, додай.
Во- Коли вона е, попаде от сюди, вона сра- одразу схватиться. Не, да.
Звернеться, так.
Не переймайся. От наша засмажка. Трошечки припустили.
Чаба, воно ж фрикадельки можуть бути не круглі, так? Вони ж, типу, просто.
Ну, як хочеш, можеш, можеш різні робити. Тут немає
Ну, я намагаюся е, круглі, а виходять різні.
різні, да? Ну, нічого.
<laughs> Я теж так думаю.
Нічого страшного. Це, це ж буде виглядати от як по-домашньому, да?
Так, саме так.
Все. Да. Давай от це теж сюди. Я брокколі теж приварив трошечки.
Угу.
І у нас головний
Що там, що там?
А все більше не додавати чи ні?
герой. Герой, смотри, дивись, любиш?
Молодий горошок?
Угу. Обожнюю.
Я теж.
І теж сюди.
М.
М. Дивись, які гарні кольори, да?
Кольори фантастичні.
Да. Дуже апетитно, да?
М.
Вот, да, і смотри, ще є таке. Я тобі спеціально
Дякую. Дякую.
оставив трошечки подзьобати, да?
Костя, такий смачний зелений горошок.
Да. Вот.
Я ще не їв в цьому році.
Перегружаємо нашу засмажку от сюди. Наш суп. Так.
Угу.
Треба почекати, нехай от закипить.
Закипить.
І, і можна, і будемо пода- додавати вже
І лише потім будемо додавати фрикадельки.
Досить?
Фрикадельки.
фрикадельки, да?
Так.
Угу.
Да, де ще, де, де ще можеш? Да. Ну, кипи, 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 кипи.
<laughs>
Да, буквально три хвилини, тому що ми вже е, засмажка у нас, ну, зробилась.
Угу.
Так що все.
Ви знаєте, що я обожнювала, коли в дитинстві я зривала в бабусі на дачі горох, я з'їдала серединку, а потім він же ж тільки, знаєш, такий зірваний, і я ось цю частину зелену теж, знаєш, обривала і їла.
З'їсти. Та, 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 та.
Вона така соковита, вона така солодка, це так смачно.
Ану, зачекай.
Все.
М.
І опускаємо наші фрикадельки.
Фрикадельки.
Вот так. Мішати не, не треба,
Не треба.
Все, я тоді знімаю рукавиці.
тому що, щоб не, не було у нас кесі-месі.
Буде каша малаша.
Так.
А з залишку фаршу ми зробимо котлети.
Котлетки, да.
Правильно. Не пробадать.
Все, вот так. Опускаємо. І.
Можливо, навіть в духовій шафі.
Да. І от поки наші фрикаделечки зваряться, може, нагадуємо рецепт?
Та, друзі, рецепт.
Рецепт весняного овочевого супу з фрикадельками та молодим горошком. Усі складники для бульйону покладіть у каструлю і варіть протягом години на повільному вогні. З курятини зробіть фарш, додавши у нього жовток, приправи та подрібнену зелень. На бажання можна покласти ложку манки. Перемішайте і сформуйте фрикадельки. Цибулю та моркву припустіть на пательні. Далі слід покласти у сковорідку відварену картоплю, брокколі, зелений горошок і болгарський перець, нарізаний кубиками. Посолити, поперчити та кілька хвилин протушкувати овочі. Тепер додайте овочі в бульйон і варіть іще кілька хвилин. Покладіть фрикадельки та доведіть суп до готовності. Подавайте страву із зеленню.
Чабік.
Дивись, Костік, який красивий, от вони брутально красиві у, у, тебе, у тебе вийшли фрикадельки.
Вже готово.
Смотри.
Брутально красиві.
Брутально красиві, да.
Та, ну файна жижа, красива.
Це я буду їсти, ти що?
І я буду їсти.
Дуже смачна.
Так.
Легенький весняний супчик. Давай, Ірина, зелень.
А що треба? Що треба? Але ж він гарячий зараз, Чаба. Є, це ж як?
Що, що?
Він гарячий зараз дуже.
Чого? У тебе ж є вітер під носом. Знаєш, як мені бабуся завжди казала?
Ой, цей вітер під носом.
Вітер під носом, правда? Давай ложечку мені.
Отак. Давай, куштуємо.
А ну, Чаба, й на тобі. Що мені цю? Давай.
Давай. Скажи, Костік, що ти наробив?
О, ого.
Чабік, ну я тобі дякую за смачний рецепт. Друзі, усім смачного, хто збирається снідати, ну і,
Смачного.
М.
звичайно, всім
М?
Смачно.
гарного настрою.